Вітаю, друзі! Довго думав, розповідати вам цю інформацію чи ні, <laughs> декілька днів думав. Але врешті-решт вирішив, що всі українці повинні це знати, так? Те, що відбулось з українським чоловіком в Польщі. Але я вирішив розповісти вам це, донести до вас це не самостійно, не я вам розповім про цю новину, а дам вам послухати іншого блогера. Це популярний блогер з Польщі. Впевнений, багато з вас його впізнають. Хто не впізнає, ну окей. Чому саме він, так? Тому що цей блогер досить недавно ще розповідав, що це неможливо. Що це неможливо, що немає таких механізмів, що Європа ніколи, Європа нікого. Ну, все те, во що так свято вірять українці. І коли я незадовго до Нового року зробив свій перший ролик, відеоролик, в якому я сказав, що я впевнений, що Україна прийме цей закон про мобілізацію. Я впевнений, що країни, які підтримують Україну, будуть повертати українців, так? І що буде те, що відбулось. То він тоді зробив відео, де казав, що ні, ну такого закону ніхто ніколи не прийме. Закон прийняли, щоб когось повертати в країну, де йде війна, таких механізмів немає, не існує. Зараз він сам розповідає про те, як це сталося, так? Те, про що він був впевнений, що цього не існує. Ну, давайте ми з вами зараз послухаємо цю історію, а вже після цього я вам надам свої коментарі, так, розкажу, що я думаю про це.
Сьогодні ми говоримо про депортацію українця з Польщі на територію України без суду. Одразу наголошую, що це відбулося навіть без суду. Його просто під конвоєм фактично відвезли на територію України, передали українським прикордонникам. І я хочу, щоб після перегляду цього відео ті з вас, хто думає, що в воюючу країну не можна депортувати людей, і Польща там або якісь інші країни Європейського Союзу цього робити не будуть, я хочу, щоб ви розуміли, що це зовсім не так. І на сьогоднішній день існують інструменти, існують можливості, як можна депортувати ту чи іншу людину взагалі без будь-якого права з його сторони захистити себе. Ми про цей механізм зараз поговоримо на конкретному прикладі, тому як було депортовано чоловіка з міста Ополе, громадянина України. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку одразу ж в коментарях під цим відео. Прикордонна охорона затримала в Ополі громадянина України, який вже відбував покарання у в'язниці за керуванням автомобілем в нетверезому стані. Однак надалі продовжував порушувати польське законодавство, і прикордонники супроводжували його до кордону з Україною, де просто передали українській стороні. Що ж, власне, відбулось? Є в нас правопорушник, який порушив польське законодавство, порушив його декілька разів, і замість того, щоб, наприклад, його знову посадити у в'язницю, його без суду вже на цей раз відправили просто на територію України. І це є дуже і дуже небезпечний прецедент, виходячи з того, виходячи якби з тих новин, які ми чуємо в останні тижні про те, що там одна, друга, третя країни говорять про те, що ми будемо спонукати чоловіків з України мобілізаційного віку, щоб вони повертались додому. Так, ми це чули від польських політиків, чули від литовських політиків, від німецьких, від чеських і так далі. І як же ж це все відбувалося? <clears throat> За інформацією Сілезького відділу прикордонної служби, справа стосується громадянина України, який був засуджений до тюремного ув'язнення за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Але навіть після відбуття покарання він не мав наміру виконувати закони і також, знову ж таки, сідав п'яний, сідав без прав за кермо, його знову зловили. І, як додав речник прикордонної служби Сілезького відділу, з метою охорони громадської безпеки та порядку командир прикордонної застави в Ополі видав йому адміністративне рішення, тобто ніякого криміналу, просто адміністративне рішення, яке зобов'язує його повернутись до країни походження. Це не депортація не рішення про депортацію з території Європейського Союзу, це не рішення про якісь там покинути країну протягом там 7 або 14 днів, покинути територію Польщі, бо він тут є небажаний. Це конкретно примусове повернення в країну походження. І такі формулювання зараз для польських прикордонників дуже актуальні, бо вони знають, що чоловіки в Україну повертатись не хочуть. Всі, хто хотів, вже повернулись, ті, хто є зараз, вони не хочуть цього робити. І бачимо, що незважаючи на те, що всі дуже сильно розказують по інтернету, що в воюючу країну депортувати не можна, бачимо, що можна. І можна це робити навіть без жодного суду. А якщо немає суду, є просто рішення прикордонника якогось конкретного, окремого, то цього достатньо для того, щоб людину видворити. І не просто видворити, а повернути виключно в Україну. Не в Молдову, не в Румунію, не десь там за межі Європейського Союзу, а просто повернути в Україну. Також йому заборонили в'їзд на територію Шенгенської зони терміном на 7 років. І під конвоєм його доправили до українського кордону. І багато хто з коментаторів може зараз написати, що так йому і треба, він порушив закон, його депортували і так далі. Але задам вам одне єдине питання. Якщо, ну якби не було, він порушив закон, так.
Але тут цікаво те, що без жодного суду і без можливості захиститися з його сторони від такого рішення його просто видворили в Україну. І навіть якщо він зараз вже там з України подасть якийсь позов, так, знайде адвоката, подасть позов проти прикордонної служби, що вони це зробили якось там чи незаконно, чи він з цим не згоден і так далі, то він це вже буде робити з території України. І навіть якщо він цю справу виграє, навіть якщо йому там 1000 злотих повернуть, то він не зможе вже виїхати з України на сьогоднішній день. Тому питання до всіх, хто там розказує, що не можуть зараз, ніхто нікого не депортуватиме в Україну і не можна цього робити. Може, вони цього і не будуть робити, але повірте мені, інструменти доволі конкретні в Євросоюзу є і в Польщі є, і нікого не буде зупиняти те, що це воююча країна і що його там можна чи не можна повертати. Можуть повернути кожного. Було б бажання, інструменти є, і бачимо, що в деяких випадках ними навіть користуються. І тут тільки питання, чи спокуситься польська влада на те, щоб посилити кількості оцих депортацій, коли не просто буде видано там якийсь папір про те, що ви не бажана особа в Польщі, а коли конкретно вас беруть під конвой і везуть передавати прикордонній службі України. Тому вашу думку дуже і дуже хотілося би сильно побачити в коментарях під цим відео. Пишіть її обов'язково, діліться цим відео в себе в соціальних мережах, щоб люди розуміли, як насправді виглядають справи.
Ви саме все почули, так, ви чули, я впевнений, що цей блогер, він в розпачі, він сам не очікував, що таке можливе. Я вам скажу більше, навіть я не очікував, що може бути таке, так, що все може бути так легко і просто. Тепер, що стосується того, що відбулося. Перше, на мою думку, зараз жоден українець не може відчувати себе спокійно в Польщі, так, принаймні в Польщі. Я не кажу зараз за всі країни Європейського Союзу, але принаймні в Польщі. По-друге, на мій погляд, Польща більше не може називатися демократичною правовою країною. Так? Я не можу собі уявити, щоб таке могло трапитись, наприклад, в Канаді, коли людину без суду, без нічого, тільки тому, що якомусь там кренделю щось почудилось, взяли і вигнали, і відправили. І не просто вигнали і відправили, а вигнали і відправили в конкретну країну. Так? Тож Польща в моїх очах втратила статус демократичної правової держави. Таке неможливо в демократичній правовій державі. Третє. Про що каже третє?
Третє, це те, що ну, схоже, що цей випадок може бути і не першим, так, а може бути і не останнім. Ну, принаймні, ми не знаємо на 100%, чи це дійсно перший і єдиний такий випадок. Хочу вам нагадати про те, що я робив про це відео раніше, так, про те, як польські прикордонники відловлюють українських чоловіків, які перепливають через річку, так, і відправляють їх, навіть не впускають, не дають можливість там поспілкуватись ні з ким в Польщі, а просто зразу відправляють в Україну, відправляють до українських прикордонників. І про такі випадки ми з вами дізнались, коли це вже був не поодинокий випадок, так? Тобто ми дізнались про це, коли вже було багато таких випадків. І тільки після цього ми це узнали. А скільки вже відбулось подібних випадків, про які ми почули сьогодні, ніхто не знає, ніхто не може сказати. Чи були такі випадки не тільки з Польщею, а і з іншими країнами Європейського Союзу, ми також зараз не знаємо. Так? Тобто ми з вами знаємо тільки про один випадок. Ну і наостанок, ми з вами не бачимо жодної реакції польських можновладців на цей произвол. Так? Тобто ніхто не вибачається, ніхто не проводить жодних розслідувань. В будь-якій нормальній країні цих прикордонників, польських прикордонників, вже б давним-давно пов'язали, вже почали розслідування, чому вони так зробили, яке вони мали право. Це дає мені підстави думати, що це сплановані акції. Так? Тобто, ну, прикордонник сам по собі не прийме такого рішення. Я думаю, що прикордонники, польські прикордонники отримали дозвіл таке робити. І це саме чому вони роблять це без якоїсь там боязні. Так? Тобто це узгоджена політика польського уряду. Ну і що б робив би я, особисто я, якщо б я був би зараз у Польщі, принаймні в Польщі, я би дуже активно збирав би свої чемодани і їхав би в якусь іншу країну. Ну, хоча б країну Європейського Союзу. До речі, багато українців саме так і роблять. Так? Ну, Польща загралась, Польща переходить вже багато, перейшла, переткнула вже багато меж, які б не варто було перетинати, і українці на це реагують тим, що вони залишають Польщу. Ну і правильно робите, чесно скажу. Так, друзі, я сподіваюся, що ви почули сьогодні корисну інформацію. Так? Я сподіваюся, що ви мені напишете в коментарях, що ви думаєте про те, що відбулося. Я сподіваюся, що ви підтримаєте цей ролик, це відео вашими вподобайчиками, і ви підтримаєте мій канал вашими підписочками. Ну і да, друзі, да, ще раз хочу сказати, що На сьогоднішній день немає нічого неможливого. Ця кровава війна в центрі Європи, вона перекраїла дуже багато різних кордонів. Вона перекраїла дуже багато різних правил і різних законів. Так? І зараз кожен сам за себе. І якщо українці хочуть чогось досягти і мати нормальне життя, то треба сподіватися тільки на себе. Не на уряди європейських країн, ні на кого, так? А сподіватись треба на себе, реагувати відповідно до того, що відбувається. А для того, щоб реагувати відповідно до того, що відбувається, треба мати інформацію і треба цю інформацію аналізувати. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!